Наша область чи не одна з єдиних, де кількість дитячого населення впродовж останніх років збільшується, і не виключенням попередній рік, тобто у нас спостерігається тенденція до збільшення дитячого населення. Я так тенденції скажу, які вимальовуються <clears throat> впродовж останніх років, і, зокрема, в цьому році трошечки є особливість. Традиційно за останні роки у нас зменшується кількість дітей, які самовільно залишають місце постійного проживання, тобто які втікають з інтернатних закладів, із сімей і так далі. У нас таких дітей на обліку в службах двадцять три дитини. У нас останні роки спостерігалася тенденція зменшення кількості дітей, які зазнали жорстокого поводження в сім'ї. Але разом з тим, з початку цього року, впродовж першого кварталу, ми бачимо, що ця цифра навпаки змінюється і змінюється в більшу сторону. Тобто у нас кількість дітей, які зазнали жорстокого поводження, збільшилася, збільшилася на десять відсотків, і таких дітей у нас зараз на обліку сорок сім. Здебільшого це все-таки психологічне насилля, а не фізичне, ну, але факт має місце. Разом з тим зменшується кількість дітей, які проживають в функціонально неспроможних сім'ях. Тобто це в сім'ях, де батьки належним чином не виконують свої батьківські обов'язки. І от за десять років у нас ця цифра дітей зменшилася в два рази. Якщо в дві тисячі сьомому році це було тисяча чотириста сімдесят сім дітей, які проживали в шістсот двадцяти двох сім'ях, то зараз, за підсумками першого кварталу, ми можемо говорити, що у нас сімсот шість дітей, які проживають у двохсот дев'яноста двох сім'ях. Я колись вже пояснювала, що це зменшення вона відбувається за рахунок того, що у нас збільшилася кількість дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Ну, але зараз ми також фіксуємо те, що і кількість дітей статусних у нашій області зменшується. Зокрема, <clears throat> у нас кількість дітей, сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, на сьогоднішній день налічує дві тисячі двісті сорок п'ять дітей. І відсоток охоплення цих дітей, які перебувають у сімейних формах виховання, це в дитячих будинках сімейного типу, прийомних сім'ях, а також у під опікою, тобто в сім'ях родичів, становить вісімдесят п'ять відсотків. Якщо брати по Україні, то ми поступаємося, але разом з тим специфікою дійсно нашої області є те, що велика кількість проживає, сконцентровано проживання ромської народності, де ви знаєте, коли діти набувають статусу, то це ну, реально проблематично таких дітей влаштувати під опіку піклування або в Д Б С Т у сім'ї не ромів, а якщо ромів, то вимоги санітарно-гігієнічні не дозволяють нам влаштувати таких дітей у сім'ї ромів. У нас були випадки, коли ромські сім'ї звертаються, особливо е, Був якийсь період, коли в сім'ї, яка проживала всі разом, маму позбавляли батьківських прав, бабуся зверталася, що хоче бути опікуном, причому не маючи відповідного сама заробітку, ну і плюс після влаштування дитини під опіки передбачалося, що ця дитина буде проживати з тою мамою, яку позбавили батьківських прав. Тому, звичайно, і, і досить багато цих випадків було, коли відмовляли. Тому відсоток у нас щодо охоплення сімейними формами виховання трошки менше, ніж загалом по Україні. Також накладає свою специфіку і те, що наша область досить багато тут багатодітних сімей. І якщо в сім'ї так стається, що діти набувають статусу, то це відразу п'ять, шість, сім, а то і вісім дітей з однієї сім'ї, яких треба влаштувати. По чинному законодавству України при влаштуванні дітей статусних ми не маємо права дітей розривати. Допускається тільки виключ... є перелік виключень, коли це допускається. Зокрема, це якщо діти по факту вже розлучені і за станом здоров'я. Наприклад, якщо якась дитина важко, ну, там хвора або така, що не дозволяє влаштувати разом з іншими дітьми, то в такому випадку дійсно допускається розрив дітей. А так, в принципі, надається перевага на те, щоб ці діти всі влаштовувалися в одне місце, в одну сім'ю. Якщо говорити про... Ну, тобто із цих дві тисячі двісті сорок п'ять дітей, у нас, щоб ви розуміли, більша частина – це діти, які проживають у сім'ях своїх бабусь, дідусів, тіток і так далі. Тобто це тисяча п'ятсот вісім дітей або понад шістдесят сім відсотків. І ще у нас чотириста дев'ять дітей це проживають у дитячих будинках сімейного типу. У нас на сьогоднішній день нараховується сорок шість дитячих будинків сімейного типу та шістдесят дві прийомні сім'ї. Із цих сорока шести дитячих будинків сімейного типу два – це ті, які переїхали із Східної України в зв'язку з подіями, які відбуваються на сході України. І також три прийомні сім'ї маємо переселенців.